Тільки як було звільнено Херсон, почалися відновлювання роботи <clears throat> на сусідній нашій області, це Херсонська область. Ми межуємо з цією областю, і до нас звернулася голова військової адміністрації Високопільського району Ганна Антоніновна, яка попросила допомогу вирішення питання медицини. Лікарня, яка розташована на Високопіллі, була повністю зруйнована і не було можливості її відновлювати. Знайшли будівлю старої санстанції, якої також була пошкоджена криша від вибухів, вікон, дверей не було. Завдяки сільхозвиробникам і громадській організації 450 Кривий Ріг було замінено повністю всі вікна на двох поверхах, двері, відремонтована криша. Наразі ведуться роботи всередині.
Сьогодні ми завітали до наших сусідів в Херсонську область, село Високопілля. Завітав з головою районної військової адміністрації Ситниченко Євгенієм, зі своїм же радником Фастовцем Олександром. Вони показали фактично після звільнення цих країв, як організували допомогу нашим сусідам, а саме безпосередньо зробили амбулаторію, в якій зараз проходять лікування місцеві мешканці.
І надалі буде проводитися робота. Також закупляється медичне обладнання, і цей об'єкт буде завершений повністю за допомогою громадських організацій і небайдужих людей.
Оглянули сьогодні, побачили ще, який об'єм роботи потрібно зробити, і впевнені, що ми разом ці проблеми також здолаємо в допомогі Херсонщині.
Ми продовжуємо допомагати, і зараз нагальне питання таких освітянських закладів, які також були пошкоджені, вони постраждали від цих всіх артобстрілів, рашистських цих організмів, які майже все зруйнували на території Херсонщини. І зараз питання такого плану, що повертаються люди, і вже на громаді Високопільській 350 дітей проживає. І питання виникає щодо перебування їхніх в освітянських закладах. І так ми будемо допомагати в напрямку відновлення освітянських закладів, для того, щоб діти могли навчатися і проводити там час.